Погралися трохи і хватить. Хоча те, що озвучували оті всі мультяшні персонажі, несе на собі, так би мовити, ази ноди, перш ніж рухатися далі. Перше, що потрібно розуміти, для того, щоб запустити виконання JavaScript, необхідне середовище. Сам по собі він не може бути виконаний. Раніше J S виконувався лише у браузерах, але розумні люди взяли і дістали ту рушійну силу, яка запускає JavaScript із браузера, і помістили її окремо від браузера. Да, тавтологія, ну, як є. Тобто дістали з браузера і помістили окремо, назвавши це все діло NodeJS. Що це означає? Це означає, що JavaScript можна запустити хоч на китайській мультиварці. Головне, щоб там була ота рушійна сила. До речі, всі розмовляють про V вісім. Це якраз і є та історія, яка запускає J S. Але варто знати, що він не один такий красивий. V вісім використовується в браузерах на базі Chromium, SpiderMonkey – це Firefox, JavaScriptCore у Safari. І вроді ще була Chakra в першій версії Microsoft Edge, але це не точно. На фоні популяризації NodeJS з'явилася нова професія розпіздяїв, таких як я, які назвали себе Full Stack JavaScript Developer. Це коли одна людина може підняти бекенд, зібрати фронтенд і подружити їх між собою. І що важливо, це все працює на одній мові програмування під назвою JavaScript. Для бізнесу це доволі вигідно. Як і було сказано у попередніх відео даного плейлиста, для організації бекенду наразі використовують такі популярні сторонні фреймворки, як Express і Nest. Для вивчення краще починати із Express. Nest може бути трохи тяжким для старта. Щоб вивчати Nest, потрібно хоча б по верхах подивитися на TypeScript. До речі, на каналі є відео по Express TypeScript, там десь півгодини, але цього, в принципі, достатньо, щоб стартанути хоча б. Далі в даному плейлисті будуть розглядатися лише поглиблені речі стосовно NodeJS.